Ікона Архангела Михаїла з іконографією Архангела, як він зображується на різних іконах. Оце все сюжети Архангела Михаїла. Дивіться, максимально деталізований матеріал ікони – це мідь, яка в подальшому покрита сріблом та чорнінням. Основа цієї ікони – дошка з ясена, на якій на звороті зроблений підвіс, де можна вішати ікону, а також підставка, яка відкривається, і емблема, на якій вказано, з чого виготовлено, які матеріали використані. Ікона дійсно унікальна, тому що ми привикли бачити Архангела Михаїла саме в одній постаті, саме в якійсь, яка зображена на цій іконі. Дуже, дуже цікаво виглядає, якщо ви в пошуках класного подарунку для чоловіка військового або того, який працює в якійсь структурі, пов'язаній там з поліцією, ДСНС. Це все є захисниками нашими. Тому ця ікона буде класним варіантом для подарунку, або вам потрібно поповнити ваш іконостас Архангелом Михаїлом. Це буде унікально, дуже гарно, витончено. І якщо це подарунок, це оцінять, повірте, і це запам'ятається на все життя. Сайт «Іконна Лавка», в нас великий вибір ікон і не тільки. Звертайтеся, якщо потрібна допомога, консультація, з радістю допоможемо. Замовляйте, швидко доставимо.